Ось вам, будь ласка, явний приклад. Подивіться, що Рашка робить з українськими дітьми, що зараз відбувається. Поки ми я розумію, треба жити своїм життям, Багато з вас позабули про війну, багато хто вже за кордоном і так далі. Абстрагірувалися від цього. В цей же момент дуже багато російських солдат знищують купу дітей, і бачите, що з ними роблять. І це ж тільки те, що ми бачимо. Цей Рома. Я знаю особисто там з Лондона кінорежисера, який зняв про нього фільм, Вони були там на багатьох кінофестивалях. Там всі на фестивалях ридають, бачиться, співчуває, співчуваємо, співчуваємо країни. Тільки Україні цього нічого. Ні, ну є питання, ще там при при владі чого нічого, бо воно все ж таки йде за кордону, тільки неясно, додівається. дівається. Але сам факт. Що відбувається? Ось дивіться, в Європарламенті люди просто ридають від цього. Слухають і ридають. А в Європарламенті, щоб ви знали, голоси приймаються більшістю. От вони сидять і кажуть, давай ми допоможемо Україні. Відправимо якусь допомогу Україні. Давайте, голосуємо. Поки всі в Європарламенті більшістю не проголосують, да, ніяку допомогу не відправлять. А там сидить і Орбан, і тата російська колона, і так далі. І вони, воду мутять а там страшно. Тобто, то, що там хтось посидів, розплакався і там співчуває, і, Боже Боже, як так можна, на жаль, нічого не вирішує. На жаль, ми оце тільки дивимося. Як всі плачуть співчувають, як калічать наших дітей рашка? Як ми бачимо, як люди забувають про те, що відбувається в Україні, бо не розуміють уже, як на це повпливають, бо бачить дуже багато проблем зі сторони влади, з усіх структур. І дуже прикро на це дивитися, що діти мають страждати через цю дебільну рашку в першу чергу, а в другу чергу не менше страждати від того, що відбувається у нас зі сторони а, влади. Є при владі дуже класні такі люди, але на кожному місці якийсь блін дурачок, який то там потягне, то там потягне, то там. І як це викоріне, щоб ви понімали Наслідок Совєтського Союзу, наслідок савка. Хто там скучає за цим савком, от воно. Поняли? От воно Я ще про це відео запишу, але там той, той міндіч, наприклад, взяв непонятно, скільки там тих карбованців і десь пікляв. В той же момент сидить десь якась тітка директор ларька по хлібу. І діло, все те саме, просто в мелких кількостях. Поняв, це величезна проблема українців. Якщо ми не хочемо бачити такого, нам треба починати зараз самих себе, брати і мінятися, інакше без шансу. Вообще. Дуже співчуваю ромі, всього його сім'ї. Величезний привіт, великі молодці.